Короче, зараз роблю собаче серце. Може, хтось дома сидить в депресії і захоче переробити свою електрогітару, то я, поки камера включена, в неї є ще сили, вона зараз запише, як я буду робити собаче серце. В чому заключається собаче серце? Це просто-напросто винімаю, винімаю чужинець, датчик чужинець і ставлю свій хамбакер. Ставлю свій хамбакер. Да. Ставлю свій хамбакер. Кстати, поки їхав, я ж оце їду, наприклад, в плеєрі слухаю музику. Там закачую з інтернету музика, їду і слухаю. І от буває пісня така от класна, прям реал, реально класно. Думаю, от хочеться записати. Приїхав, то одні справи, то другі. Каже, я вже засняв. Ні, балакай, балакай, я цей.
Набирається температура чи?
Температура тут бомба. Я вже засняв уже за датчик за один і за другий.
Угу.
Зараз хамбакер на место свій поставлю. Но це все діло на цьому.
Як буде тут трошки теплішенько, то буде ж лучше, да?
Та, понятне діло, що буде лучше. Зараз. Коротше, я послухав, вони два абсолютно два абсолютно одинакові.
Одинаково.
Да, абсолютно такі одинакові, як ото лоточок в магазині, де в лоточці десять яєчок.
Угу. Угу.
Може, якісь там гурмани в тих яєчках.
Так таке ж і требувалося, правильно?
Ну, таке треба. Треба було, сказано було як. Зробити, щоб робило як з завода.
Якщо можна лучше, лучше, щоб, як кажуть гопніки, ціна вопрос був чим дешевше, тим лучше.
Угу.
А що таке чим дешевше, тим лучше? Це коли мінімальне туди вноситься.
Труда.
Та ні, ну труда скільки ж, я все одно труда я потратив. Я труда затратив тут. Я тут не робив тяп-ляп, я тут труда затратив. Труда затратив. Ти лягти хотів тут чи що?
Ні, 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 ні.
А що, кажи, там свобода ти дивився, ні?
Там вже по другому кругу воно пішло.
По якому кругу?
Ну, перейшло, а потім опять за другу йде.
А, а що ти не мог там вісімнадцять гордонів, ти їх не мог усе передивитися?
Ні, там воно не йде підряд, там тільки до Перестю, Верестюка дійшло, а потім пішло заново.
Не може бути, зараз підемо провіримо.
Та ти ж намазує.
Ти жди. Підожди. Ні, ну це просто камера вже, вже починає чудить. Заблоковано, проведіть пальцем.